Упродовж місяця криворіжці збирали кошти на підтримку захисників під час мистецького марафону «Єднаймося заради перемоги К Р». Ярмарки, виставки, аукціони, перформанси, спортивні заходи проходили у кожному районі міста. Результат перевершив початкові плани. Замість мільйона гривень на дрони перемоги криворіжці зібрали вчетверо більше. Ініціювала марафон Асоціація «Арт-культура» за підтримки міського управління культури.
Коли виникає певна ідея, то завжди бувають певні сумніви щодо її реалізації та успіху. Сьогодні вже підводячи підсумки нашого марафону, цього великого шляху марафону, можна сказати, що ідея вдалася, вона була дуже успішна та перевершила саме, саму себе.
У війні дронів українська армія обов'язково переможе, упевнені криворіжці. Внесок учасників марафону у перемогу – чотири мільйони двісті дев'яносто тисяч гривень. Придбані за ці гроші сорок дронів передали захисникам.
Те, що рідне місто підтримує захист рідної країни, це дуже приємно і дуже важливо, тому що ворог у нас дуже багаточисельний і десь, як, фанатично преданий своєму президенту. Дрони – це нові технології, які дозволяють більш меншому кількості військовослужбовців захищати, захищатися від більш чисельного противника за що того, що противник можна зарані побачити, скільки його наступає, де його позиції.
Сучасна техніка необхідна в протистоянні ворогу, переконаний голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
В цьому залі можу сказати, що всі до цього долучались, все місто. Хтось допомагав, допомагав будувати фортифікаційні споруди. До речі, ми побудували в Дніпропетровській, в Херсонській і десь до Баштанки Миколаївської області більше трьохсот кілометрів протитанкових рвів, більше трьохсот п'ятдесяти укріпрайонів, це ВОПі, ВОПи, РОПи і інші захисні фортифікаційні споруди. І, безумовно, враховуючи те, що на нашому напрямку фронту всі бригади З С У і Т Р О, безумовно, це були не кадрові бригади, ну, які сталі. Наша у нас стала є сімнадцята бригада, але вона воювала на Донбасі. Це було фактично створення з мобілізованих. Треба було допомогти і з формуванням, і з забезпеченням бригад, бо поначалу не було ж взагалі нічого. Значить, можу сказати, що місто на це витратило мільярд сто мільйонів, з них п'ятсот мільйонів міського бюджету і шістсот мільйонів приватних коштів. Це я кажу без волонтерів.
Е, І якщо казати про Б П Л А і про дрони, то ми купили двадцять шість комплексів Б П Л А типу «Лелека», «Фурія», «Посейдон», там декілька літачків в кожному комплексі. Це те, що працює на триста, на тридцять кілометрів.
Серед найактивніших учасників благодійного міського марафону – мати криворожанки, героя України, військового медика Інни Дерусової, яка загинула у перші дні повномасштабної війни у місті Охтирка на Сумщині. Вона до останнього подиху під ворожим артилерійським вогнем надавала допомогу пораненим. Ніна Дідковська передала на дрони триста тисяч гривень.
Шановна Ніна Васильівна, ну, якби це було в моїх повноваженнях, я б дав вам самий найвищий орден, який тільки існує. Ну, мої повноваження я можу вам дати подяку голови Ради оборони нашого міста. І з усією повагою, велике вам дякую ось за наполегливу громадську благодійну діяльність, проявлений патріотизм, активну участь у міському мистецькому марафоні «Єднаємося заради перемоги К Р», значний внесок у забезпечення оборони Кривого Рогу та України.
Це величезна трагедія не лише мами, це величезна трагедія всіх нас. Цей героїзм, ця самовідданість і ця мати з великої літери після всього цього горя прийшла і принесла кошти для З С У. Ну, ви знаєте, це, ну, завдяки таким величним людям, звісно, ми переможемо.
Нагороди сьогодні отримали представники всіх семи районів міста. Це була спільна акція і спільна справа всіх криворіжців.
Я хочу подякувати всім, всім, хто приєднався до цього проєкту, до марафону «Єднаємося заради перемоги К Р», бо ем, долучившись до цього проєкту, ми тим самим підтримали наших захисників і захисниць. Єднаймося заради перемоги, все буде Україна, разом ми сила.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.